Вітаю! Я Лілія Зінкевич, засновниця онлайн-школи англійської Edling. У нашому літньому курсі ми не зазубрюємо слова, ми говоримо. Кожен урок – це практика, діалоги, рольові ігри, командні завдання. Навіть ті, хто боявся помилитися, починають говорити англійською впевнено і з радістю. 12 тижнів, 12 актуальних тем, творчі міні-проєкти і фінальне відео, де ви самі почуєте прогрес. У Edling англійська – це не про ідеальність, вона про сміливість бути собою. Тут діти говорять, вигадують, сміються. Це не просто уроки, це тренування впевненості. Це літо, яке залишиться з ними назавжди. Запрошую вас на безкоштовний пробний урок, і вже з нього ваша дитина почне говорити. Реєструйтесь зараз і зробіть це літо справді корисним. Переходьте за посиланням в описі під цим відео і вирушайте з нами в англомовну пригоду.